Слава Богу, брати і сестри! Будемо сьогодні читати декілька місць із Слова Божого. І перше таке місце, яке будемо читати, це написано послання святого апостола Павла до Коринтян, 6 розділ, з 9 по 11 вірш. Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужеложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злорики, ні хижаки. Царства Божого не вспадкують вони. І такими були дехто з вас, але ви омились, але освятились, але виправдались іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Бог знає все, що є на небі, Бог знає все, що є на землі, і Бог знає все, що є під землею. Бог все знає про мене і про нас. І Бог знає, що нам треба сказати, тому що Бог через свого Сина рятує людей. Я розумію багато речей, але ви знаєте, що коли горить хата і поливають водою, тушать або рятують будинок, все, що в будинку, а тим паче людей, якщо вони під загрозою смерті, то тоді там не до байок. Коли рятують від води, від іншого горя, рятують людей. А Бог через Біблію розказує нам, що саме цінне для Бога у всесвіті – це люди. Тут написано так, Бог хоче, щоб ми це знали. Каже, кажу вам, і вам це треба знати, що неправедні люди, вони не вспадкують Божого царства. Вони не зможуть спастись. І це досить конкретно і категорично написано. Ясно, як білий день. Але коли ми глянемо на цей текст, подібний або є декілька таких подібних текстів, то ми всі люди, котрі проживаємо на Україні і в 21 столітті, ми в чомусь є повинні або винуваті перед Богом, перед правдою, перед справедливістю, перед державою, перед своєю родиною. То це що, нам уже все? Але втім, то і є суть Євангелії і доброї новини, і там написано продовження, але Царства Божого не вспадкують, але ви вірою в Бога. Написано, що омились, оправдались, справились, освятились Духом Бога нашого. Алілуя! В чому є добра новина? Що в нас у всіх людей є шанс, є можливість. І порятувати людину, спасти людину ніхто не може. Але тільки, ми чули і знаємо, тільки Ісус Христос. І якщо ми приходимо до Нього, визнаємо свої помилки і кличемо Його на поміч, то можливо і від розпусти, і від наркотика, від усякого гріха, і всяка людина може отримати спасіння, омитись, очиститись, освятитись і оправдатись, і сягнути з Богом Божого Царства. Амінь. Ясно, правда? Але є обмова. Читаємо ще один текст. Євангеліє Івана, 1 розділ, 12 вірш. А всім, що його прийняли, їм владу дано бути дітьми Божими. Ось такий текст. Всім людям, котрі приймають Ісуса Христа. Якщо ви не бачили або самі щось переживали, коли голод, коли ти не поїв, ти не приймав їжу півдня, день, декілька днів. Я знаю, що це таке. Думаю, що ви всі це знаєте. Як тоді ослабіває людина? Все. І коли ти настільки стаєш голодний і хочеш поїсти, коли вже 3 дні, коли 5 днів, коли хтось більше це має, то ти тільки в очах і бачиш хліб, їжу. Тоді сонце не бачиш, а воно світить. Місяць, зорі, ти звертаєш уваги. Квіти, спів пташок, мила людина. Діти, котрі хочуть втішити тебе, а тебе тут така річ мучить всередині, і ти шукаєш чогось. Я зараз просто продемонстрував, що значить, коли людина має голод. Оцю тісноту, оцю біду в людині робить і здійснює зло або гріх. Але ми читали, але всі ті, котрі прийняли, тому що Ісус Христос – це є хліб із неба. Амінь. І коли ти ситий, коли ти поїв, Ти маєш сили, наші очі просвітліли. Вже дивись, вже і ви знаєте, що вже люди, які мають достаток, і добре їдять, і мають вільний час, і в них добра водиться копійка, вони вже мають час і віддихнуть, і прогулятись, і послухати спів солов'я, подивитись на сонечко і на зорі. Мають час погуляти з дітками. Но ті люди, які я слово голод зараз заміняю за слово гріх, кого гріх тримає, мучить і тисне, цим людям не до життя і не до радості. Вони того не бачать. Один гріх, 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 голод, голод і голод. А текст каже, це є добра новина, хто приймає Ісуса, хто приймає Спасителя, Господа, Творця неба і землі, приймає в своє життя і в своє серце, він наситить свою душу, він окрепне, і він не буде терпіти цього голоду і тиску від гріха. Тут одне вже з двох. Якщо я маю справу з гріхом, я не відчуваю благодаті Божої. Якщо я маю справу з Господом, то гріх мусить відступати, бо так Біблія учить. Алілуя! Ми читаємо ще один текст. Послання святого апостола Павла до Галатів, 5 розділ, 24 вірш. А ті, що Христові, розп'яли вони тіло своє з пожадливостями та похотями. Отак ще є написано. Перший текст, що ми можемо спастись. Другий текст, як ми приймаємо, що з нами робиться, і ми отримуємо владу. А третій текст каже, що ті люди, котрі вже Божі і прийняли, вони мають попрацювати над собою, щоби своє тіло розп'ясти з гріхами, з пожадливостями. Ми повинні знати таку річ, що гріх – це є зло. Зло фактично по Біблії ділиться на 66 компонентів. Хтось всі 66 має, хтось 30, хтось 15, хтось 25, хтось 7, хтось 2. Але, щоб ви знали, когось більше-менше гріха, но фактично ми всі на одній лавці і всі ми винуваті перед Богом. Зрозуміло? Це є та річ, яка Біблія називає гріховна природа. Це не значить, що нам треба себе взяти та прибити до Христа, і значить все життя християнське провісити на Христі, і може я перестану грішити. Ні. Тут є духовна така думка, що ми маємо до тої частини нашого життя, а гріх – це така річ, воно геть як ця радіація. Це така біда, нашої мови виразитись, що вона осквернила серце, Вона осквернила розум людини. Вона осквернила сумління людини. Ви хіба не бачили, як балакає людина, коли чиста на мову, і коли людина на мову грязна? І навіть вона може такі речі видавати із свого рота, так сказати, і навіть того не замічати. Я навіть бачив людей, які говорять, і у них сквернослів'я, мабуть, 80%. Тільки час від часу попадає нормальне слово. І ось оцей текст каже, що коли людина стає віруючою Божою людиною, вона має віднестися до тієї частини, а це є твоє єство, це в тобі, це в мені. Ми маємо до того так віднестися з повною, скажімо так, серйозністю. Це є зло, це є гріх. Найбільше клопоту ми маємо від того, що є внутрі нас. Не люди і не демони стільки клопоту нам дають, стільки наша гріховна природа. І в буквальному смислі слова, її треба розіп'ять, прибити її до Христа. Отак треба відноситися. Тут показано, яке має бути наше відношення до нашої гріховної природи. І написано, що ті, котрі Христові, Божі люди, вони розіп'яли свою плоть, оцю всю похоть, цю всю біду, з усіма гріхами і з усіма пристрастями. Доступніше скажу, бо дуже часто запитують буквально, як це має бути. Друзі, найкраще руйнує всякий гріх у людині – це піст і молитва. Ви вірите, що я можу зайти до самого великого лева у клітку? Вірите чи ні? У багатьох людей, чоловіків і жінок, як великі льви і медведі такі страшні похоті. Но як я цьому медведєві не дам тиждень їсти, мало буде 2 неділі. Він, бідняка, не буде мати сили голову підняти. Я вам так це розказую, щоб стало ясно, якщо вас ця біда мучить і точить, ідіть в піст, ідіть в молитву. Ви потушите і обезброїте, заберете силу у любої самої страшної похоті. І ті, котрі Христові розіп'яли. Ну, саме дивне, що коли ви ходите в пост на 3 дні, на 5 днів, наприклад, так, то буває, часто треба частіше, то ми маємо багато молитися тоді. В 10 разів більше, як обично. По 5 разів на день, по 10 разів. Читати слово, спілкуватися з такими здоровими, віруючими людьми. У вас буде, він бушувати, цей медвідь цей лев цей. І ми його заспокоїмо. І ви побачите, які ви станете мирні, спокійні. Хтось там, ти знаєш, то-то-то-то. А ви думаєте, хочеться тобі ще балакати. Людина, людина, подумаєте ви. Нічого ти ще не бачив і не знаєш.
І останній текст, який я читаю, Євангелія, послання Римлянам 8:16. Всі, хто водяться Духом Божим, це є діти Божі. Ви маєте, друзі, знати одну річ, що Біблію написав Святий Дух через Божих людей. І у нас є на землі ще Святий Дух. І якщо я керуюся Біблією, це те саме, що я керуюся Божим Духом. До того, ще і конкретно в моєму житті є Святий Дух, який я прийняв, і він мене коректує, коли на молитву, коли до посту, коли до зібрання, коли кому що сказати, кому що засвідчити, куди кого як покликати. Дяка Богу, мені приходиться немало людей приводити до Господа, і хай Бог благословить. Заходжу в одну лікарню для душевно хворих людей. І дивлюсь, іде, і таку візочка пхає одна костелянша. І от вона йде, а має бути, ми маємо зібрання молитися за цих нещасних людей. Я так, кажу, можна я вас щось запитаю? На що? Я так глибоко його очі глянув і почав пророкувати. І кажу, ваші батьки віруючі, ви в дитячих літах ходили до зібрання, ви навіть каялись і хотіли служити Господеві. Але сталося так, хитнула вас доля, і ви лишилися без Бога. Ви думали бути щасливі, а напилися дуже багато гіркого полину. Як задружить на її губа, як почала вона плакати, ця жінка. Ви пророк, часом кажу. Вона каже, помоліться за мене, хай мені Бог просить. Завтра же піду до церкви і покаюся. Пішла, покаялася. Алілуя! Керує нами Дух Святий. Встанемо, помолимося.